Обіход Primark. Підодіяльничок іде на полуторочку. Такий комплект іде на двоспалочку. Такий комплектик іде на євро. 100% котон, дуже класна якість. Такий також іде євро, дуже класна, така класна, легенька, м'якенька баєчка. Такий тут іде, що в нас? Підодіяльничок. Також на євро. Це також підодіяльничок, іде на двоспалочку. Тут простенькі на резиночці. Така йде на євро. І коли розутюжити, вона дуже гарно дивиться і дуже класна якість. Така йде резиночка, простенька полуторочка. Така резиночка простенька йде на євро. На двоспалочку така на резиночці. На євро. На полуторочку також на резиночці. На двоспалочку на резиночці. Тут у нас іде двоспалочка на резиночці. На євро. На євро на резиночці. Така йде також на євро. Така на полуторочку. Наволочки. Ось тут наволочка ще йде від простенькі. Може бути комплектик. Полотенечка ось таке для ванної кімнати, для кухні. Це такий йде пледик натуральний. Дуже класно він йде для лазні. Такі йдуть для кухні, для ванної кімнати, ось такі для кухні, такі для ванної, такі для кухні, такий ванний, такий комплектик також полотенечок для ванної кімнати.